Міська влада турбується про безпеку громадян. Саме тому на зупинках громадського транспорту проводяться роботи із встановлення обмежувальних стовпчиків. Основною метою є убезпечення громадян від можливих наїздів транспортних засобів, оскільки багато зупинок розташовані в безпосередній близькості до проїжджої частини, що створює ризик виникнення небезпечних ситуацій. Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» найняв підрядну компанію для виконання робіт. Станом на зараз встановлення обмежувальних стовпчиків на зупинці «Дитяча поліклініка» знаходяться на стадії завершення.
За дорученням міського голови Віталія Олексійовича Малецького проводяться роботи встановлення стовпчиків захисту безпеки болардів на зупинках громадського транспортного засобу. Зараз проводилися роботи на вулиці Богдана Хмельницького, не завершені ще там на чотирьох зупинках. І проводяться роботи по центру зараз. Ми встановлюємо на зупинки дитяча поліклініка, також буде зупинка «Центр». І встановлені дві вже завершені роботи на вулиці Халименюка та Залізничний вокзал.
Місто продовжує працювати на користь кременчужан. Встановлення обмежувальних стовпчиків на зупинках громадського транспорту – це ще один крок до створення комфортного та безпечного міського середовища. Валерія Лисенко, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.